Я намагаюся пояснювати доступно. А, і ось, для того, щоб вирішити причини війни, це можна собі уявити, ніби ми знімаємо весь ґрунт з землі і просто опиняємось а, в оточенні домовин і мерців, які будуть нас оточувати. В спробі їх а, оживити, переробити. Ну, і це виглядає реально моторошно. Тому глибокі розкопки історії – це таке може бути хобі, а потрібно історію знати, розуміти, розуміти, яку аналогію вибрати. Причини – це те, що практично неможливо якось переробити, а чинники – це те, з чим працює реальна політика, те, з чим працюють в міжнародних відносинах, і розгортаються вони у війну в тому випадку, коли видатки на ведення війни виглядають меншими, ніж видатки від продовження тої політики, яка існує тепер. Ну, давайте подивимося, як це розгорталось в конфлікті Росії і України.